Знаходження максимального і мінімального значень в одновимірному масиві. Давайте пригадаємо. Якщо в одновимірному масиві кілька елементів мають найбільший елемент значення серед значень усіх елементів одновимірного масиву, то фрагмент max присвоїти a0 for i in range від 1 до 10, if ait більше max, max присвоїти ait. Визначає, який з них. Чи зміниться щось, якщо в розгалуженні змінити знак більше на більше або дорівнює? Розглянемо задачу. Дано одновимірний масив, значення всіх елементів якого різні. Визначити найбільше та найменше значення серед елементів цього одновимірного масиву і обміняти їх місцями. Давайте проаналізуємо задачу, що треба зробити. Оскільки нам потрібно обміняти місцями найбільше та найменше значення серед значень елементів даного масиву, то нам потрібно знати не тільки самі ці значення, а ще й номери елемента, значення якого найбільше, і номер елемента, значення якого найменше. Визначимо все це, переглядаючи значення елементів одновимірного масиву лише один раз. І так, спочатку будемо вважати, що значення першого елемента буде і найбільшим, і найменшим, а номер найбільшого та найменшого елемента буде дорівнювати нулю. Після чого послідовно будемо переглядати всі інші елементи нашого масиву. Якщо значення чергового елемента нашого масиву буде більше того значення, яке ми на той момент вважаємо найбільшим, то будемо замінювати найбільше значення серед уже переглянутих і номер найбільшого елемента. Якщо ні, то може це значення менше, ніж те, яке ми поки що вважаємо найменшим. І якщо це так, то замінюємо найменше значення серед уже переглянутих і номер найменшого елемента. Тепер реалізуємо все це за допомогою мови Python. І так, створюємо масив А. А присвоїти list, в дужках map, в дужках float, input, в дужках в лапках введіть 10 значень через пропуск, крапка, split, круглі дужки. Далі max присвоїти А0, тобто максимальне значення, припускаємо, це перший елемент. Nmax присвоїти 0, тобто значення першого елемента вважаємо найбільшим. Так само з мінімальним. Min присвоїти А0, nmin присвоїти 0. Тепер в циклі будемо перевіряти кожний елемент, чи буде він більше максимального. Якщо буде, то присвоїмо його АІТ і ставимо, що номер nmax буде саме число і. І аналогічно зробимо з мінімальним. For i in range від 1 до 10, if ait більше максимального, тобто порівняли з максимальним, Max присвоїти AIT, тобто замінюємо значення найбільшого елемента, якщо воно більше максимального. І nmax присвоїмо i, тобто замінюємо наш номер найбільшого елемента. Далі elif, AIT менше мінімального, min присвоїти AIT, nmin присвоїти i, тобто аналогічно до максимального. Після цього anmax присвоїмо мінімальне і anmin присвоїмо максимальне. Тобто за допомогою цих двох рядків ми поміняли мінімальні і максимальні значення місцями. І виводимо результат print A. Запускаємо, перевіряємо результат. Запам'ятай найголовніше. Фрагмент проєкту для визначення найбільшого значення серед елементів одновимірного масиву виглядає так. Max присвоїти А0, for i in range від 1 до 10, if AIT більше max, max присвоїти AIT.
Дякую за увагу. Слава Україні!